Незабаром у Чернівцях запрацює магазин футбольного клубу «Буковина». Ініціатори відкриття – керівництво клубу спільно із місцевими чиновниками. Головна мета – це прославити футбольну команду «Буковина» та її гравців. Адже останніми роками наші спортсмени показують хороший футбольний рівень. А ось фанатам придбати футболку чи шарф з символікою улюбленого клубу ніде. Працюватиме магазин на території стадіону і планують його відкриття на початку листопада.
Там буде продаватися шарфіки, там будуть продаватися кепочки команди Буковина, вимпела, ручки, блокноти. Тобто все, що цікавить нашого вболівальника. Одразу хочу сказати, це ми робимо не для того, щоб це приносило великий прибуток команді. Це ми робимо насамперед для популяризації команди Буковина. Тобто, щоб була реклама, щоб приїжджали, напевно, гості нашого міста, дивилися і знали про таку команду, як Буковина, яка прославляє наш край.